Hello! Сьогодні знімаємо влог. Сьогодні у мене колейна планова поїздка в Україну. Зараз п'ята ранку, дуже співають пташки вже. І я вирушаю в Україну додому, до батьків. Мабуть, що буду там тиждень. Спробую щось зняти цікаве. Як завжди працює мій approach з тим, щоб виїжджати в п'ятій ранку. Пройшла кордон за сорок п'ять хвилин. Сумарно сподіваюся добратися додому за чотири з половиною години. Зараз заїду на пошту відправити документи на подачу на візу, бо в них змінився тепер підхід, як виготовити національну візу. Тепер їх треба поштою Міст Експрес відправляти. Голодна вже піпець, зараз може десь щось заїду. Другий день у Львові. Сьогодні просто прекрасна весняна погода. І немає нічого кращого, ніж вранці прокинутись і відчувати себе повністю виспаною людиною. План такий, їду в офіс. Мені дуже класна погода, десь має бути плюс п'ятнадцять. Після того буде у мене такий невеличкий рейд по, по гості. Як я колись сміялася з усіх моїх друзів, які виїхали за кордон, які приїжджають сюди і тільки ходять по гості, тепер я одна з тих людей. Яка мораль? Не смійтесь. Не смійтесь ніколи з друзів. Не можна.
Все, далі по колу буде.
Вам, мабуть, цікаво, де я живу. Поки в Україні живу я в оранжереї, як ви можете бачити. Тут є експонати різних, різних домашніх рослин. Дуже відчувається виготовлення кисню, фотосинтез у повітрі просто, просто вирує. І ще в цій оранжереї поламалась кавоварка, тому добре, що в мене є завжди кавоварка в багажнику. Мені треба спуститися зараз її принести. Іду, до речі, зараз на вулицю в машину в піжамі. Ну що, ви готові до трансформації цього куточка з старою кавоваркою? І зараз буде нова кавоварочка тут розташована. Та-дам! Моя Делонгі ікона готова. Зараз будемо робити каву нарешті.
Окей. У нас з вами сьогодні дві пачки посилки з Америки. Я досі продовжую замовляти з Амазону американського деякі товари і замовляю я їх в Україну через ен пе Shopping, бо поки що я не знайшла альтернативи замовлення в Польщу. В мене підвищена кислотність, рефлюкс з підвищеною кислотністю. І я нарешті знайшла засіб, який мені її понижає і забирає всі симптоми підвищеної кислотності. І він не продається ні в Україні, ні в Європі. Я гуглила. І тільки в Америці я собі купила одну баночку, я вже її доїла. Цього разу я замовила собі дві такі великі, щоб зекономити на доставці. Вони мені дуже сильно допомагають, але не цей самий. Не приймайте ніяких суплементів без консультації з лікарем. І моя друга посилочка насправді зв'язана також з тою самою проблемою, але й з тим, що я дуже сильно люблю вино, і для мене дуже важко приймати той факт, що людям з підвищеною кислотністю, в принципі, не можна приймати вино. І я знайшла в Америці теж спосіб, як зменшити негативний вплив вина на такий шлунковий стан, як в мене. Це називається Drop It. Це такі краплі. Там було більше восьми тисяч відгуків про те, що це five star і що вони дійсно діють, нейтралізують сульфіти і нейтралізують таніни. Drop the headache, enjoy the wine. сто відсотків natural. Ну, ось така розпаковочка на сьогодні у нас получилася. Stay tuned! Я тут подумала і, може, трошки спробую реорганізувати цей space мамі. То мені здається, це трошки забагато речей всяких стоїть, які можна поховати, і на кухні буде більше робочого місця. Я вже переконалась, що можна, от, наприклад, кавовий столик отак от реорганізувати, і вже виглядає чистіше, гарніше. Не знаю, чи я зробила гірше чи краще, побачимо, що мама скаже. Але я трошки позабирала речей, які тут стояли, і, не знаю, почистила поверхні. І якось мені легше <laughs> дивитися на кухню.
Доброго ранку. Сьогодні п'ятниця, ранок. Я вчора насправді не знімала нічого, бо суто цілий день працювала. Бо сьогодні мені треба по справах трошки від'їхати на дві годинки. Дуже сонячний сьогодні день, але все одно холодно.
Сказала.
Ти сюди. Давай, ходи до мене. Ні? Окей, друзі, у мене були плани Наполеон на цей вікенд у Львові. Але я захворіла вчора. Я вночі не спала. Ще були ці повітряні тривоги. Маю, до речі, тут такі сухарики солодкі з родзинками. Завжди асоціація цих сухариків, коли якесь харчове отруєння. Єдина причина, коли, коли я купляла ці сухарики. Не було такого, типу, що о, всі здорові, типу, все добре, нічого б це з'їсти. Сухарики з родзинками. Не, тільки коли погано. Напевно, ляжу, посплю. Сьогодні мені вже набагато краще, і я з двома своїми найкращими друзями вибралася в центр погуляти. Покажу вам сьогодні трошки Львів.
Традиційний відеозапис з кордону. Я вже на Краківці. Вчора нарешті мені видали візу, і я одразу вирішила сьогодні їхати в Краків назад. Сумарно я була у Львові десять днів. Це найдовший е- термін часу, який я була у Львові за часів війни. Так, вже ходять, просяться сісти в машину. Оце мене найбільше харить на Краківці, що люди просяться сісти в машину. З одного боку, типу, та ні, ну не шкода таких людей, тому що вони собі придумають нелегальну херню, як заробити гроші, їздити туди-сюди в Польщу. Ну, типу, завжди вони, по-перше, якось виглядають дуже підозріло, а по-друге, в мене завжди страх, що я десь візьму когось, щас мені там перетнемо кордон, вони мені щось <laughs> зроблять, заберуть машину і втікнуть. Зробила я, власне, національну візу Д. Хоч і для українців вона зараз безкоштовна, але не така вже вона безкоштовна виявилася в принципі. Перш треба запрошення мені було мати. Це запрошення мало бути завірено нотаріусом, і ми це зробили, власне, в Польщі. І послуга завірення такого запрошення нотаріусом в Польщі коштувала сто двадцять злотих. Потім фотографія, звісно, коштує в Польщі сорок п'ять злотих. Страхівка медична на рік, і воно мені вийшло в ем, тисячу чотириста гривень. Послуги візового центру коштують п'ятсот шістдесят гривень. Також обов'язково потрібно, ну, тобто не можна відмовитись від цього, бо потрібно документи доставляти виключно кур'єрською доставкою Міст Експрес. І ти не платиш місту безпосередньо, ти оплачуєш ці послуги візовому центру, а візовий центр вже, типу, оплачує місту кур'єрську доставку. Вони собі наживаються, тому що, наприклад, в одну сторону відправити кур'єром доставку коштує сімдесят п'ять гривень, тобто в дві сторони сто п'ятдесят гривень, а місту треба наперед оплатити п'ятсот сорок гривень за послугу двосторонньої кур'єрської доставки. Тому не така вже і безкоштовна ця віза, виходить, в сухому залишку. Треба під'їхати чи не треба під'їхати, хлопці? Що ж ви там заводилися, якщо не треба під'їжджати? В Польщі чекають мене мої хлопці, так що вертаюся до нових пригод.
Мар'яна комп'ютерний геймер. Що ти граєш?
Hogwarts Legacy. Побачимося в новому влозі.